сто двадцять три автомобілі військовим, більше чотирнадцяти тисяч еф пі ві-дронів, шістсот шістдесят один квадрокоптер, триста десять Б П Л А різного типу, понад дві тисячі одиниць різних видів спецобладнання та ще багато іншого.
Ставлю на голосування в цілому затвердження порядку денного.
Це все передала Вінницька громада оборонцям за дві тисячі двадцять п'ятий рік.
сорок п'ять рішення прийнято. Потрібно бути одночасно і дбати про людей.
Зокрема, й про це говорили під час останньої сесії Вінницької міської ради цього року.
По рейтингу прозорості міст. На безпеку і оборону ми спрямували один мільярд триста п'ятдесят мільйонів гривень. Хоча при формуванні бюджету це ми передбачили трошки більше мільярда гривень, але нам вдалося закумулювати відповідний ресурс, і ми змогли направити саме на цей основний пріоритет, чи перший пріоритет, більше коштів, чим ми закладали. Кошти пішли на комплексну підтримку сил оборони, розвиток системи укриттів, формування мобільних груп для захисту критичної інфраструктури.
Також обговорили бюджет Вінницької громади на дві тисячі двадцять шостий рік. На сесії прийняли рішення, яке надає можливість отримати для людей, в тому числі В П О, житло за програмою державної підтримки. А ще запровадили нові види соціальної допомоги для ветеранів з ампутаціями до двадцяти тисяч гривень на санаторно-курортне лікування та щорічну виплату матерям загиблих героїв України, удостоєних ордером «Золота зірка» п'ять тисяч гривень.
Ми запроваджуємо нові види соціальної допомоги, в першу чергу для ветеранів, яких ампутовані кінцівки, також виплату на самостійне санітарно-курортне лікування і по двадцять тисяч ми тут передбачаємо, да, раз на рік можуть отримувати. І вся щорічна виплата матерям загиблих героїв України, які удостоєні ордену «Золота зірка».